Війни, продовження війни після закінчення, успішної закінчення перемоги України, не, не, не допустити війну в місті. Прийдуть багато, дуже багато прийде хлопців, які захищали Україну. Вони прийдуть додому, ну як військовий чоловік, я можу це говорити, як професіонал військовий, вони будуть потребу, потребують до себе відношення, особливого відношення. Дуже велика нагрузка на людей, які залишилися в місті. Тому ми пропонуємо нашу програму, яка предполагає, перше, першими приймуть на себе удар їх, ну, скажімо так, їх напруги, які вони принесуть з собою. І е, перші повинні, які е, Українська православна церква з першого початку війни, ми почали з ними співпрацювати і грали громадянами міста, як і всі остальні громадяни.
Так є, тому що та наука, якою користуються капелани, вона має назву богослів'я. І ось богослів'я кажеться, що людина, вона є триіпостасною, або трьох частин. Тобто є тіло, є душа і є дух. Тілом займаються наші медики, тілом займаються ті структури або ті відділення, які стосуються життя людини зовнішньо. Душею або психією займаються психологи. Душею займаються ті, хто має на воїна вплив внутрішній. Це є релігійні або духовні центри. Наприклад, якщо брати мою військову частину, то нещодавно ми відкрили релігійний центр, в який, дякуючи командиру Володимиру Леонідовичу, ми маємо можливість хлопцям надавати там допомогу, хоча маємо можливість надавати допомогу, виїжджаючи до них або маючи ті відносини з ними на місцях їхніх служби або на місцях їхнього відпочинку.
Це і держава, і розробляє дуже багато програм, будує реабілітаційні центри, намагається теж підготувати висококваліфікованих спеціалістів. Але треба визнати, що без громадських організацій цей процес уповільнюється. І ми всі щиро дякуємо пану Євгену Шпіцу і його команді за, знову ж таки, такі надважливі тренінги і надважливі ініціативи. Але ініціативи громадських організацій можуть реалізовуватися ефективно виключно в партнерстві з місцевим самоврядуванням.
Що військові повертаються, внутрішньо переміщені особи повертаються, втрачаючи досвід обстрілів, І ми стикаємося з тою такою проблемою, як психологічне навантаження, психологічна неврівноваженість людей. І це є проблема. І дуже добре, коли держава, яка має досвід, великий досвід, і практичні знання, і практичні навички в цьому напрямку, поділиться своїм досвідом, десь щось ми підкоригуємо, десь своїм досвідом обміняємося, і таким чином ми збережемо і сили, і здоров'я в даному напрямку. То бажаю всім почерпати максимум знання і дякую всім, тому що разом ми здолаємо ворога і разом переможемо.
Хочу подякувати всім за таку можливість. Ми з паном Євгеном спілкувалися з приводу того, щоб почати ці, будемо казати, цикл тренінгів, і ми домовилися, що перше це буде домедична допомога, враховуючи те, що у нас є постійні прильоти, щоб ви могли допомогти собі.
Це наші друзі з Ізраїлю, які за підтримки своїх волонтерів з тої держави також скоординував народний депутат Юрій Валерійович Корявченков. Ми на місці зорганізували людей і громади для того, щоб Ізраїль мог надати нам свій досвід і практичні знання для ситуації, коли військові повертаються з бойових дій, і вміння вміти з ними спілкуватися при психологічному навантаженні. Досвід їхній великого, ну, ми знаємо, що Ізраїль довго вже воює, і у них така великий напрямок практичних знань в цьому напрямку. Тож це дуже корисно для нас буде, тому що ми щодня стикаємося з нашими військовими, які повертаються, і ми залюбки беремо участь і дякуємо нашим друзям з Ізраїлю, які нам допомагають в цьому напрямку. В громаді створюється напрямок ветеранська політика, і там ми кожну громаду ми беремо на посаду відділу ветеранської політики тільки хлопців, які воювали, мають досвід, тому що людина, яка в цьому напрямку должна, повинна розуміти тих, хто до них приходить, тобто та він, вони такі е, самі, тобто рівний рівному. І в цьому в кожній громаді ми вже започаткували, вже в двох громадах створені такі відділи і очолюють їх ветерани, які будуть підтримувати і розвивати цей напрямок. Також соціальні всі проекти в, в кожній громаді розвиваються щодо допомоги наших ветеранів.